Добрий день, діти! Пропоную вам послухати казку, яка називається «Ведмедик Тимко і його особливий візок». В одному лісочку жив ведмедик Тимко. Він був дуже добрий та мав особливий візочок, бо його лапки не хотіли бігати так швидко, як у інших ведмежат. Місцеві звірята звикли до швидких гонок, стрибків і хованок, де всі бігали на випередки. Вони дивувалися, чому Тимко не може бігати так само швидко, і іноді, коли вони грали в квача, Тимко залишався осторонь. Він дуже хотів теж гратися, але не знав як, а звірята не завжди розуміли, як грати з Тимком. Одного сонячного ранку, коли всі зібралися на галявині, білочка Пушинка, яка завжди була дуже уважною та доброю, помітила, що Тимко трохи сумує. Вона підійшла до нього і запитала: «Тимко, ти сумуєш? Хочеш погратися разом?» Тимко кивнув головою. Пушинка задумалася, як ми можемо гратися так, щоб було цікаво всім? Їй спала на думку чудова ідея. «А давайте побудуємо найвищу вежу з шишок», – вигукнула Пушинка. «Тимко може підвозити нам шишки на своєму візочку. Це буде дуже швидко і зручно». Усі звірята зраділи цій ідеї. Тимко розплився в посмішці. Він спритно почав підвозити шишки одну за одною, а інші звірята, наче будівельники, складали їх. Кожен доклав зусиль, і Тимко був найголовнішим транспортником. Після того дня всі зрозуміли, що Тимко може допомагати у особливий спосіб. Вони почали придумувати нові ігри, де візочок Тимка був просто незамінним. Він підвозив листя для осінніх аплікацій, гілочки для будівництва хатинок і навіть допомагав переносити смачні ягоди. Тимко більше ніколи не відчував себе зайвим, а навпаки, був найціннішим другом у лісочку. Діти, ви прослухали казку, а зараз, будь ласка, спробуйте відповісти на запитання. Як звати ведмедика? Що було особливе у Тимка? Що відчував Тимко, коли інші звірята не знали, як з ним гратися? Хто помітив, що Тимко сумний? Як білочка допомогла Тимкові?
Як ми можемо допомогти другу, який має візочок? Діти, ця казка нас вчить тому, що кожен з нас особливий, і саме тому ми такі цікаві та цінні один для одного. Тож пам'ятайте, будь ласка, що діти, які користуються візком, як і всі інші діти, хочуть і гратися, і дружити, та відчувати себе частинкою колективу. Тому я вас дуже прошу завжди бути уважними, знаходити спільні інтереси та придумувати такі ігри, щоб усім було і зручно, і весело. Бажаю вам успіхів! До побачення!